Уявимо, що Proof of Concept ми зробили, що у нас є якась MVP, котра вже генерує гроші, і ми хочемо рухатись далі. У нас з'явились гроші на те, щоб бути стабільними, на те, щоб зростати. Да, до речі, ти ще не згадав BA, але про це спитаю пізніше.
Ми про нього поки що мовчимо.
Окей. Но яка залученість продакта ось тут в бізнес, да, як ти сказав, хтось принес реквайрменти. А що робить з ними продакт? Тобто він іде і вивчає конкурентів, вивчає ринок, робить якісь АБ-тести. Тобто, які конкретні дії від нього вимагаються для того, щоб допомогти сформувати цей roadmap, щоб його побудувати правильно відносно і очікувань клієнта, і того, що команда зможе заделіверити?
Дякую. Це таке дуже комплексне питання, і спробуємо в нашому кейсі подивитися who is who. Продакт – це та людина, яка, по суті, відповідає за гроші. Якщо ми робимо мобільний застосунок або веб-сайт якийсь продає для e-commerce, бізнесу інвесторам, по суті, як ця фіча перекладається, як вона там вилітає, чи є там попап чи ні, не стільки важливо. Їм важливо, наскільки їх клієнт та end-user щасливий, тобто приносить гроші, дивіденди.